Ми зробили дослідження на тему, коли і як помре Путін. Ми дослідили період після Другої світової війни. Взяли понад сто диктаторів, які померли природньою смертю на своїй посаді.
Це дійсно приголомшлива статистика.
Для визначення дати смерті Путіна ми взяли до уваги тривалість життя Леніна та радянських генсеків Сталіна, Хрущова, Брежнєва, Черненка та Андропова, ну і ще Горбачова.
Звісно, левова частка інформації про стан здоров'я диктатора у ЗМІ – це в більшості фейк. Причому розповсюджують цю інформацію саме з Кремля.
Йому не можна просто дати і піти на той, ні, на той світ. Ми виявили набагато важливішу інформацію, яку потрібно використати нашим спецслужбам.
Ми вивчали його рухи, жести, міміку і ходу. Ми також вивчили у ЗМІ уже готові матеріали фахівців. Інколи це було дуже смішно.
Сьогодні ви будете посміхатися загадково, як Мона Ліза, бо будете володіти секретною інформацією. Ми зробили дослідження на тему, коли і як помре Путін. Як видно, нам, як і більшості українцям, похуй на морально-етичну проблему цього експерименту. Для підрахунку ми використали всю доступну інформацію про нього і про інших диктаторів у світі. Ми знаємо все про їх життя і смерть, пристрасті і фобії. Параноя Саддама Хусейна досягла такого крайнього рівня, що він готував кілька страв у різних місцях по всьому Іраку, щоб гарантувати, що його місце знаходження залишається невідомим. Колишній президент Гаїті Дювальє, який практикував вуду, виходив зі свого палацу лише по двадцять другим числам. Він вважав, що по цим дням його охороняють духи. До речі, розкриємо вам таємницю, хто вбив Кеннеді. Дювальє говорив, що це він своїми магічними силами наслав смерть американському президенту, якого вбили саме двадцять другого числа. Щоб бути уже до кінця йобнутим, він повбивав на Гаїті усіх чорних собак через свою параною. Кім Чен Ір, колишній лідер Північної Кореї і батько нинішнього лідера Кім Чен Іна, демонстрував надмірний страх перед вбивством під час подорожі літаком. Щоб пом'якшити це, він їздив виключно на бронепоїзді. Диктатор М'янми Тхан Шве, переживаючи за хиткість свого режиму, за порадою свого особистого астролога переніс столицю Бірми у віддалене місце в джунглях, вбухавши туди сім мільярдів доларів. І ще за порадою астрологів він увів Україні восьмиденний тиждень. А в цю валізу свої страхи збирає бункерний дід. Там він переховує свої фекалії від ворога. Ми не будемо робити підрахунки, скільки таких дипломатів зібрав за своє правління Путін. Власне, єдине, що він залишить після свого правління. Ми зробимо прогноз, коли закінчиться для нього ця ноша.
Наша команда політологів, істориків, медиків, математиків та аналітиків збирали та аналізували усю наявну інформацію про стан із здоров`я і поведінки Путіна. Ми використовували дані про життя і смерть диктаторів двадцятого та двадцять першого століття, судів та самосудів над ними, причини та наслідки переворотів і бунтів в автократичних державах. Ми залізли в такі діри з інформацією, що були просто ошелешені зі свого дослідження. Повірте, дата смерті Путіна вам стане уже нецікавою. Більше того, якщо ви думаєте, що чим раніше він помре, тим краще, то почекайте, йому не можна просто дати і піти на той, ні, на той світ. І мова не про показання в Гаазькому суді. Ми виявили набагато важливішу інформацію, яку потрібно використати нашим спецслужбам. Але давайте по порядку. Танці. Мова тіла. Нас же цікавить інше тіло і його танці. Ми не перші, але ми теж запросили фахівців з невербальної комунікації, які з іншими медичними фахівцями досліджували можливі захворювання Путіна чи його схильності до хвороб.
Ми вивчали його рухи, жести, міміку і ходу. Ми також вивчили у ЗМІ уже готові матеріали фахівців. Інколи це було дуже смішно. Була така публікація, де експерти з вивчення хвороб Паркінсона переглядали походку Путіна, коли він розмахує лівою рукою, а правою тримає непорушно по шву. Так от, ці експерти потім на повному серйозі прийшли до висновку, що ця походка вказана на пройдену Путіним школу ка де бе, коли праву руку тримали біля зброї, щоб у разі чого швидко можна було зреагувати. Типу, у диктатора це вже автоматично напрацьовані рухи. Ці експерти навіть дали е, назву цій ході – походка стрілка. Все стадо росіян просто захоплювалось від щастя, який у нас цар, справжній розвідник. Але це дуже смішно. Ну, уявіть собі цих крутих розвідників, які марширують в логові ворога такою походкою. І сміх контррозвідників, <laughs> які кажуть: о, російський шпигун пішов.
Щоб визначити дату природньої смерті Путіна, ми проаналізували понад п'ять тисяч повідомлень про стан його здоров'я у ЗМІ та соціальних мережах. Сюди входили матеріали про можливі хвороби тирана, проведені операції, візуальний аналіз зовнішнього вигляду диктатора та його поведінки, інформацію про спеціалізацію лікарів в його оточенні. Ну і, власне, кар'єрне просування чиновників у Мінздоров'я Росії. Це типу як у кого серце хворе, у того міністр охорони здоров'я Чазов. Люди, які трохи старші, вони мене зрозуміють. Просто у Путіна, як і в радянських генсеків, є така риса – просувати по кар'єрі своїх друзів, особистих масажистів, охоронців, кухарів, ну і лікарів. Судячи з усіх зібраних даних, дід зірвав джекпот по хворобам. Шизофренія, деменція, хвороба Паркінсона, онкологія підшлункової залози та щитовидки на різних стадіях, агресивна патологія хребта і так далі. Якщо довіряти усій інформації, то питання стоятиме не в тому, коли він помре, а коли у нього поминки, бо це мало відбутися ще років десять тому до анексії Криму.
Звісно, левова частка інформації про стан здоров'я диктатора у ЗМІ – це в більшості фейк. Причому розповсюджують цю інформацію саме з Кремля. Для чого? Для того, щоб переконати західні розвідки в недоцільності проводити будь-які спецоперації проти Росії або проти її верхівки. Ну, типу, дід і так помре, втратить владу і все нібито налагодиться. Тому ви не реагуєте на всі ці військові злочини, це все одно ненадовго. А в Кремлі цим часом просувають свої інтереси. Ще як варіант, Кремль заповнює інформаційний простір матеріалами про фейкові хвороби, щоб серед цієї маси загубилися одиничні правдиві публікації. Ну і, звісно, брехня про смертельний стан Путіна – це хайп ЗМІ, блогерів та політиків, іноді спецслужб на запит суспільства.
З усієї інформації про хвороби Путіна ми визначили джерела, яким ми можемо довіряти найбільше. Виходячи з наших підрахунків, шанси на те, що російський фюрер взагалі хворий на смертельну хворобу, двадцять шість відсотків. Якщо опиратися на цю ймовірність, то найбільш вірогідно, що він помре від онкології. Це найбільш поширений діагноз серед джерел інформації, яким ми можемо довіряти. Враховуючи перебіг хвороби, описаної авторами, дату оприлюднення його захворювання, зовнішній стан, вік, доступ до якісної медицини, ізольований бункерний спосіб життя та ще ряд чинників, наші експерти дають диктатору ще два-три роки, ну щоб отой чемоданчик перестав наповнюватися. Ці результати гармонійно співпадають ще з одним паралельним підрахунком.
Для визначення дати смерті Путіна ми взяли до уваги тривалість життя Леніна та радянських генсеків Сталіна, Хрущова, Брежнєва, Черненка та Андропова, ну і ще Горбачова. Середня тривалість їхнього життя складає сімдесят три роки. Путіну наразі сімдесят один. Блін, мені тільки цей Горбачов зіпсував статистику. Він прожив аж дев'яносто три роки. От так, якби не він, середня тривалість життя була б на три роки меншою. Ну нічого, сподіваємось, Путін решту життя в в'язниці проведе. Або ще десь.
Як видно, частина нашого експерименту полягала у визначенні дати саме природньої смерті Путіна. Ми підходимо зараз до самого цікавого повороту. У своїй роботі ми зіштовхнулися з дослідженням американського політолога Еріки Франц. Ця дослідниця повністю змінила наше ставлення до цього експерименту. Вона дослідила зв'язок смерті диктаторів з політичними наслідками для їхніх країн. Зараз все зрозумієте. Ми доповнили її дослідження, і ось що ми маємо. Ми дослідили період після Другої світової війни. Взяли понад сто диктаторів, які померли природньою смертю на своїй посаді. І ось що ми маємо. У дев'яноста відсотків випадках, коли лідери помирали на своїй посаді, група або режим, яка керувала країною разом з ним, залишалася керувати країною протягом року після смерті диктатора. І ми вам даємо ще вісімдесят відсотків, що ця сама група буде керувати країною протягом п'яти років.
Нам вдалося зв'язатися з американським професором, яка займалася цим дослідженням.
Це дійсно приголомшлива статистика, яка ілюструє, що смерть на посту, як правило, призводить до такої ж самої ситуації, а не до змін. І навіть в тих рідкісних випадках, коли смерть лідера на посту дійсно призвела до падіння його режиму, на його місці майже завжди з'являється новий авторитарний режим.
А тепер питання: чи змінить щось смерть Путіна для України? Чи змінить це зовнішній курс Росії, якщо при владі там залишиться та сама група впливу, той самий кістяк імперців і сраних патріотів та ідеологів війни? Очевидно, ні. Наступник Путіна не поспішатиме закінчувати старі війни, бо не захоче бути тим, хто приніс програш своїй країні. Він буде дуже перейматися тим, що визнання поразки призведе до кінця його перебування на посаді. А ще його чекатиме довгий, обтяжливий список проблем. Це виплата репарацій, визнання воєнних злочинів, врегулювання питання анексованих територій. А далі відсутність зовнішнього ворога призведе до внутрішніх проблем. Вони неодмінно почнуться. Нові лідери, які успадковують посади від померлих автократів, будуть дотримуватися попередньої програми. Наприклад, Башар аль-Асад у Сирії або Шавкат Мірзійоєв в Узбекистані. Під час перших президентських термінів вони теж намагалися зійти з курсу, демонструючи зацікавленість у лібералізації реформ. Однак їх швиденько осадили державні органи, лояльні до попередників, і змусили повернутися до репресивних практик. Що ми маємо винести з цих даних? Ми не повинні дати Путіну померти природньою смертю на посаді. З цього словосполучення ми маємо виключити принаймні щось одне. Це завдання для спецслужб. Складне, але в цьому і полягає їхня робота. Якщо тирана усунути з посади іншим шляхом, наприклад, переворот чи повстання, то шанси змести його разом з його режимом зростають рівно вдвічі. І тоді є шанс, невеликий, звісно, що там почнуться процеси з демократизації. Але це потрібно робити при живому Путіну, бо якщо він помре на посаді, то шанси на здійснення перевороту після його смерті будуть лише шість відсотків. Аналогічно, після смерті диктатора знижується вірогідність масових протестів. Тепер я розумію, чому і старих генсеків тримали до смерті на посаді. Тому що в такому випадку ймовірність повстання проти режиму зводиться до мінімуму. Скоріше за все, смерть лідерів природньо викликає у населення співчуття, а це, в свою чергу, глушить волю до протестів. Або з відходом лідера суспільство вважає, що відійшли і всі проблеми. І всі переключаються на очікування нових змін. Ну які можуть бути там зміни, якщо при владі залишилися усі старі гравці, які зацікавлені у збереженні статусу кво, у збереженні своїх статків, фінансових схем, політичного впливу?
І наші дослідження показують, що чим довше автократи перебувають при владі, тим менша ймовірність їх усунення інсайдерами режиму. Що потрібно робити? Потужні міжнародні персональні санкції проти оточення Путіна, послаблення чи зняття яких дозволить маніпулювати процесами всередині режиму. Так звана політична і силова еліта в оточенні Путіна має перестати пов'язувати свою долю з долею Путіна. Як наслідок – розкол і переворот. Такий варіант нас влаштує, але є нюанс. Переворот має шанси повалити режим, але не дасть жодних можливостей для розвитку демократії на Росії. Тому що переворот на Росії призведе до появи нової диктатури або взагалі припинить існування цієї країни в межах її нинішніх кордонів. Я знаю, що всі чекають саме цього варіанту розвитку. Якщо вам цікава ймовірність розпаду Росії і що для цього треба робити, напишіть у коментарях. Невеликі шанси перейти від рабства до народовладдя у Росії є. Це масові протести. За нашими підрахунками, ймовірність, що Путіна усунуть через протести, двадцять відсотків. Ну навіть при цих розкладах шанси, що там почнуться ліберальні процеси, невисокі. Для розуміння, ми взяли період після закінчення Холодної війни. Знайшли сім старих диктаторів. Ну, ті, що мастяться кремом для обличчя шістдесят п'ять плюс. І ті, що правили більше двадцяти років. І яких повалили через масові протести. Так от, після цього лише в трьох з семи країн провели демократичні вибори. Це Індонезія, Туніс та Буркіна-Фасо. Є і антиприклад. Згадаємо Судан і Єгипет, де масові протести повалили довго правлячих лідерів Аль-Башира і Мубарака, але призвели до нового, можливо, навіть і гіршого диктаторства, яке прийшло до влади потім. Отож, масові протести – це невеликі шанси для появи демократії. Але знайте, що немає жодних прикладів появи демократії після відходу старих диктаторів у результаті їх природньої смерті на посаді. Перешкодою для масових протестів на Росії є репресії, втечі за кордон так званих лібералів, ну і сама війна. Поки йдуть військові дії, стадо росіян легше гуртувати навколо царя. Поки що. Про те, коли завершиться війна, у нас є окремий прогноз. Для перегляду програми заходьте за спливаючим посиланням, ставте лайки, не забудьте підписуватися на канал. Скажімо так, коридор для політичних змін на Росії надто вузький. І лежить він не через смерть Путіна, а через військовий тріумф України. Це не просто пафосні слова, які мають підбадьорити нас чи згуртувати. Це навіть не мої слова, а висновки західних аналітиків, тих, що сидять з холодними головами.
Військова поразка Росії може створити шок для її усталеної системи, який може відкрити двері значущим змінам. Це може призвести до колективної дії, мобілізації громадян для повстання, масові протести і може викликати подібні тенденції, які досі були приглушені. Дослідження вказує на те, що це фактично найкраща можливість для певних позитивних змін в Росії, і це означає її більш політичну лібералізацію, Менш бойовий і провокативний режим, який дійсно прийде з явною поразкою Росії у війні з Україною.
Військові успіхи України приборкають імперіалістичні амбіції росіян, виставлять некомпетентність Путіна, а ще з війни прийдуть залишки недобитих російських військових, які зіштовхнуться з соціально-економічними проблемами. Все це спровокує народний гнів на Росії. Головне, це стане тригером для масових заворушень на Московії, що є чи не єдиною реальною можливістю для зміни режиму і проведення там ліберальних реформ. Перемога України – реальний шанс поставити Росію у стойло, щоб там відбулися демократичні зміни, щоб країна болото стала передбачуваною для сусідів, щоб країна-ізгой понесла покарання у Гаазькому суді та сплачувала репарації. Про Гаагу. Ось таблиця лідерів держав, яких переслідували міжнародні суди. Список невеликий, але їх долі кардинально різні. Один не дожив до суду, був вбитий повстанцями. Інший не дожив до вироку суду, помер у тюремній камері. Хтось уже відбуває покарання. Когось до сих пір ніяк не екстрадують. Комусь пощастило, з них зняли обвинувачення. Путін у цьому списку сьомий. На вашу думку, кому він має скласти тут компанію? Напишіть у коментарях. Ордер на арешт Путіна став приємною несподіванкою для українців. Звинувачення ви знаєте – це викрадення українських дітей. Скажу так, обґрунтовані звинувачення проти Путіна та ордер на його арешт – це добре. Але шанси, що його засудять, вкрай низькі. Тому що ем ка ес не має заочного провадження, а доставити його туди вкрай складно. Не всі країни є підписантами Римського статуту. Та й не всі країни-підписанти виконають зобов'язання з арешту та екстрадиції Путіна у разі появи останнього на території їхньої держави. Наприклад, президент Бразилії Луїс да Сілва заявив, що російського диктатора Володимира Путіна не заарештують у Бразилії, якщо він відвідає саміт у Ріо-де-Жанейро наступного року. При тому, що Бразилія підписала Римський статут, який зобов'язує виконувати рішення ем ка ес. Потім президент Бразилії дав задню, але, звісно, це не міняє суть того, що деякі країни взагалі можуть ні в що не ставити норми міжнародного права. Була цікава ситуація у Південно-Африканській Республіці. Туди на саміт у дві тисячі п'ятнадцятому році приїхав Аль-Башир, тодішній президент Судану, ордер на арешт якого видав Міжнародний суд. ПАР претендує на роль демократичної країни, тому напряму там не могли сказати, що ігнорують рішення Міжнародного суду. От що вони зробили. Місцевий суд ухвалив рішення про те, що суданському лідеру заборонено залишати країну, доки не буде винесене рішення щодо задоволення ордера ем ка ес. Призначили засідання, воно почалося. Але суданський лідер не прийшов. Виявилося, що він після участі у саміті відлетів додому. Ніхто його не зупиняв. Заявлена заборона виїзду була просто імітацією. Приблизно такий цирк, але з Путіним, можуть розіграти і в інших країнах. Тут варто зазначити, що і сам російський фюрер ніде не виїжджає за кордон.
Та й не виїде, якщо не впевниться десять разів у безпечності маршруту. Є ще одна підозріла деталь, яку обговорюють юристи-міжнародники. Чому ем ка ес так швидко висунув Путіну звинувачення у викраденні дітей? А чи не буде ця підозра підважувати ідею міжнародного трибуналу щодо військових злочинів Росії? Ту ідею, яку, власне, просуває Київ. Однак є експерти, які навпаки бачать у тому позитив. Вони вказують, що стаття, за якою звинувачують Путіна, потенційно може бути розширена до звинувачень у геноциді, найважчого злочину у світі. Отож до цифр. За нашими підрахунками, ну люди, які не люблять поганих новин, вони все одно не закриють вуха, Путін сяде на лаву підсудних в міжнародному суді з ймовірністю лише три відсотки. А вірогідність, що він дочекається вироку на лаві підсудних – нуль цілих п'ять десятих відсотка. Для цього в першу чергу потрібна зміна правлячого режиму та його оточення, а потім ще ряд сприятливих чинників. Інакше ніхто не видасть Путлера в Гаагу, бо тоді доведеться розділити з ним лаву підсудних. Про невисоку ймовірність зміни режиму ми говорили раніше. Це не означає, що потрібно припинити боротьбу у міжнародних судах. Навпаки, потрібно посилено відстоювати свою позицію. Ордер від ем ка ес на арешт диктатора – це частина перемоги. Як би там не було, Путін уже поніс репутаційні втрати як всередині країни, так і на міжнародному рівні, втративши свої переговорні позиції, в тому числі про постачання зброї Росії. До всього, хоч при Путіні, хоч без нього, Росію треба змусити через міжнародні суди нести покарання за військові злочини та сплачувати репарації. Російський фюрер буде триматися на посаді до останнього. Це факт. Відійде він від посади без попередження. Що б це не означало, хоч буде це природня смерть, хоч усунення його інсайдерами режиму. З тієї незначної інформації, що ми назбирали про його стан здоров'я, наші лікарі, які прийняли участь у дослідженні, дають йому ще два роки. Звісно, якщо опиратися на ту невисоку ймовірність, що він є смертельно хворий. Ця вірогідність, нагадаю, двадцять шість відсотків. Це щодо природньої смерті, ймовірність же його фізичного усунення через переворот, протести, громадянську війну, операції іноземних спецслужб сорок два відсотки. Пікова ймовірність – середина двадцять п'ятого року. Дані актуальні на момент написання програми. Ну що, дорогенькі, розклади такенькі. Не зациклюйтеся на смерті Путіна. Неважливо, коли він помре, важливо, як це відбудеться. Потрібно навчитися жонглювати наведеними даними, щоб передбачити наслідки. Хуйло нічого вже не вирішить. Він не зможе прийняти рішення про припинення війни, бо розуміє, що для нього це кінець. Поки він живий, нам потрібно використати його для масових заворушень на Росії, щоб не допустити народження нового диктатора на болотах, щоб наші діти та онуки не продовжували війну. Якщо у вас поки що немає чіткого плану, як усунути Путіна, допомагайте нашим військовим. Вони не лише здатні протистояти викликам безпеки сьогодні, А й забезпечити мирне та стабільне майбутнє. І це не лише мої слова, це висновки дослідження.